1 жовтня голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева провів районну планерну нараду, на якій серед основних було розглянуто питання про організацію та надання житлових субсидій населенню району в опалювальний період 2012-2013 років. В своїй доповіді заступник начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації підкреслила необхідність в залученні населення району до державної програми житлових субсидій, яка є соціальною підтримкою малозахищених верств населення та гарантує стабільність сплати житлово-комунальних послуг та отримання готівки на придбання твердого палива та скрапленого газу. Наразі кожен мешканець Лозівського району має право звернутися за призначенням субсидії навіть за наявності боргів за надання житлово-комунальних послуг. Станом на 1 жовтня субсидії призначено майже 2000 сім'ям Лозівського району. З метою роз'яснення питань, які виникли у населення, в тому числі і з оформлення субсидії, з 20 вересня мобільною групою райдержадміністрації, до складу якої входять і спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, здійснюються щотижневі виїзні прийоми в сільських та селищних радах, а в управлінні постійно працює єдине вікно.
З 1 травня 2012 року громадяни мають змогу подати єдину заяву на всі види державних допомог та послуг. В управлінні працює єдине вікно з прийому громадян.
В цьому році відбулися деякі зміни у призначенні субсидій. Для працездатних осіб плата за житлово-комунальні послуги не повинна перебільшувати 15% від загального прибутку. Для непрацездатних громадян, пенсіонерів, інвалідів – 10% від прибутку. Також 10% від сукупного прибутку мають сплачувати сім'ї, в яких є діти до 18 років, або інваліди першої, другої груп, де прибуток на одну людину менше прожиткового мінімуму.
У Катеринівському дошкільному закладі на минулому тижні відбулося справжнє свято з клоуном, кульками, веселими піснями, іграми та посмішками. 27 вересня в урочистій обстановці тут було відкрито дитячий чудовий ігровий майданчик. Це стало можливим завдяки перемозі Катеринівської сільської ради в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». Розділити радість з маленькими катеринівцями та їх батьками завітали почесні гості.
Это, конечно, радостно, что сделано. И мне особенно радостно, что это происходит в Екатериновке. Здесь еще просятся к открытию группы, еще хотят детки сюда идти, поэтому мы будем помогать. А сегодня я, несомненно, поздравляю вас с тем, что у вас появился новый объект, что вы готовы на нем попрыгать, поиграть деткам, а вы будьте внимательны, когда она будут воспитатели, когда они будут этим заниматься, чтобы у нас все обошлось и все были здоровенькие.
Я Сегодня с удовольствием разделяю с вами это торжественное событие, это радость. Радость большая не только для детей, но и для всего персонала садика и родителей в первую очередь, потому что эта площадка имеет вид не только эстетически красивый, но она еще несет в себе очень полезную функцию, чтобы наши дети были здоровыми, физически сильными, ловкими, а от этого будет и настроение, от этого будет и перспектива. Я очень рад, что данные программы работают и воплощаются в жизнь и достаточно в короткие сроки.
Свято тривало і для повного додержання офіційної частини керівники району перерізали символічну червону стрічку, яка відкрила щасливим дітлахам шлях до різнокольорових святково прикрашених гойдалок, де вони зможуть проводити своє дозвілля, влаштовувати цікаві конкурси, ігри та поринати у безтурботний світ дитинства. Другий місяць осені, золотавий жовтень, починається з особливої дати Міжнародного дня людей похилого віку і Дня ветерана. І за доброю традицією в територіальному центрі соціальної допомоги Лозівської районної державної адміністрації відбувся святковий концерт. Для мешканців центру свої пісні разом з частинкою серця дарували солісти районного будинку культури.
Раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала.
Для 34 підопічних центру це завжди радісна подія. І хоча старенькі не обділені увагою і районної влади, і вихованців дитячих закладів району, кожний такий захід для дідусів та бабусь – привід знову відчути любов, повагу та теплоту, з якою до них відносяться.
Сьогодні день людей похилого віку. Ми завітали з Андрієм Володимировичем вас поздоровити, як завжди. Від нашого депутатського корпусу, мешканців громади, сільхозтоваровиробників, підприємців. Побажати вам здоров'я, тепла в цьому родинному домі, довголіття, щоб вас, кого є рідня, чаще вас провідували. А вам здоров'я.
Гості на свято з пустими руками не ходять, а тим більш до таких поважних людей. Сільськогосподарське підприємство презентувало продуктові пакунки, солодощі від районної державної адміністрації. По черзі приїжджали голови сільських та селищних рад привітати своїх односельців. Життя в терцентрі триває і кожен день приносить все нові й нові враження. Підопічні закладу знають, що з закінченням свята Дня людини похилого віку вони не залишаться без уваги та турботи, а цей день – це просто ще один привід зібратися та заспівати в тісному колі великої родини милозвучні пісні своєї молодості.
Червону руту не шукай вечорами, ти у Мене єдиний діти ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
На Лозівщині розпочато сезон ярмарків. Ярмарок завжди вважали святом, а народна мудрість говорить: будь-яка душа святу радіє.
Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа всей Украины, как моя душа.
На ярмарку у Краснопавлівці сільгосппідприємства Лозівського району продавали результати своєї праці без посередників та за цінами нижчими за ринкові. Тут було представлено царідарівські яблуки, трьохмісячні поросята, олія, просо, м'ясо свинини та зернові культури, які уходили не кілограмами, а мішками. То був перший ярмарок осіннього ярмаркового сезону. Торгівля по населеним пунктам району триватиме і обіцяє порадувати різноманіттям сільськогосподарських продуктів за низькими цінами. Всесвітній день бібліотек, подвіжники бібліотечної справи, люди, які присвятили своє життя служінню книзі та знанням, відзначили в урочистій обстановці в Центральній районній бібліотеці. Їх прийшли привітати представники районної влади, профспілкової та ветеранської організації.
Дозвольте мені від голови районної державної адміністрації, від голови районної ради Богдана Константиновича Реви, Ігоря Євгеновича Нестерова від себе особисто привітати вас з професійним святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, натхнення, щоб вам завжди було приємно йти на роботу, щоб ви завжди були задоволені тим, що вже зроблено. Святом вас!
34 бібліотеки району обслуговують 25 тисяч читачів. Постійно намагаються оновлювати книгарні, залучаючи до допомоги сільгосппідприємства та депутатів різного рівня. Приймають участь в обласних конкурсах і стають переможцями, завдяки чому 7 бібліотечних закладів району отримали комп'ютерну техніку та можливість надавати послуги з безкоштовного інтернету.
Велику роботу робить бібліотечна мережа нашого району і тому займає одне з ведучих місць у Харківській області. Ми виграли бібліоміст, ми на сьогодні надали згоду на прийняття роману Михайла Олександровича Шолохова «Тихий Дон» для бібліотечної мережі нашого району. Ми все робимо для того, щоб Зберегти те, що нам досталося в спадок, та примножити, збільшити, щоб був бібліотечний фонд, щоб були книги, щоб дітям і мешканцям наших сіл було цікаво.
В цьому році пройшов районний конкурс «Огляд бібліотек», в якому перемогу одержала Перемойська бібліотечна філія. Другою стала Арільська бібліотека номер 2 і третє місце посіла Артільська бібліотека. Переможці отримали грамоти голови Лозівської районної державної адміністрації та голови Лозівської районної ради. Від профспілкової організації агропромислового комплексу району бібліотекарі одержали матеріальні заохочення, від ветеранської організації та обласного депутата безцінний дар книги. Відділ культури та туризму райдержадміністрації відзначив найкращих працівників бібліотек подяками. Відзначили лозівських фахівців і в області. Грамотою Харківської обласної державної адміністрації та Харківської обласної ради на урочистостях у місті Харків була нагороджена завідувач Краснопавлівською бібліотечною філією номер 1 Оксана Веселкова. До речі, бібліотекарі Лозівщини відкрилися із зовсім іншого боку, як майстрині рукодільниці. В Центральній бібліотеці до Всесвітнього дня бібліотек працювала виставка «Магія рукотворної краси», де красувалися вироби бібліотекарів та читачі, творці дивосвіту. Виставка ще раз підкреслила тісний зв'язок між читачами та бібліотекарями, який не перестає бути важливим чинником інтелектуального, духовного і естетичного збагачення. Багато гарних слів пролунало на адресу працівників бібліотек, але головне – бібліотекам жити, і ніякий інтернет не замінить старої доброї книги і теплого відношення у храмах книг, які ми називаємо бібліотеки.